Лептоспіроз – це небезпечне інфекційне захворювання з групи зоонозів, збудником якого є бактерії роду лептоспіра. Вперше лептоспіроз був описаний у тварин, і було це в середині дев'ятнадцятого століття. Але трохи пізніше, наприкінці дев'ятнадцятого століття, Адольф Вейль описав лептоспіроз у людей. Але провідна роль належить у вивченні лептоспір все ж таки японським вченим. Так, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Інада Ріокічі з колегами вперше виділив лептоспір. Вони заражали гвинейських свинок кров'ю шахтарів, у яких спостерігалися симптоми лептоспірозу і жовтяниці, а потім виділяли лептоспір з печінки інфікованих тварин. І трохи пізніше, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, Хідейо Ногучі запропонував назву лептоспіра, що дослівно означає спіральна катушка або тонка катушка. Якщо говорити про таксономічне положення лептоспір, то вони належать до класу Спірохетес, порядку, відповідно, Спірохеталіс, родина називається Лептоспірація, рід лептоспіра і вид типовий представник Leptospira interrogans. Але Leptospira interrogans є далеко не єдиним представником, який може викликати лептоспіроз у тварин і людей. Наприклад, в цій таблиці ви бачите класифікацію лептоспір на основі послідовностей гена шістнадцять ес ер ен ка лептоспір, отриманих з генбанку. Це сучасна їх класифікація. І тут ми бачимо, що всього відомо аж двадцять три види лептоспір. Проте не всі вони є патогенними. Як ми бачимо, патогенних видів всього десять. Це лептоспіра санторозеї, лептоспіра нагучі, лептоспіра кіршнері, інтероганс і так далі. Тобто всього десять патогенних видів. Також ми бачимо шість видів, які належать до так званої проміжної групи, оскільки на сьогодні не доведена їх роль в виникненні захворювання лептоспірозу. І також відомо декілька представників, сім представників із групи сапрофітів. Тобто ці лептоспіри, вони не представляють ніякої небезпеки для людини. І тут типовим представником ми бачимо лептоспіра біфлекса. До речі, іноді всю групу сапрофітних лептоспір називають групою біфлекса. Певні тварини можуть бути природніми господарями для певних сероварів лептоспір. В цій таблиці ви можете побачити деякі приклади. Для серовару іктерогемораджія, а також белум, звичайним господарями можуть бути щури. Для белум також звичайним господарями можуть бути миші. Для серовару гріпатіфоза, а також харджіо, Звичайним природним господарем може бути молочна худоба. Також ви бачите, що свині, вівці, собаки можуть бути природніми господарями лептоспір. Тепер давайте розглянемо основні властивості лептоспір. Слід на початку пригадати, що спірохети поділяються на три роди. Це не тільки лептоспіри, а також борелії та трепонеми. Вони різняться за кількістю завитків, морфологією, а також тинкторіальними властивостями. Сьогодні ми зупиняємося лише на лептоспірах. І тут можна сказати, що вони є спіралеподібними мікроорганізмами, для яких характерний обертальний рух, тобто ротаційний. Також вони можуть ковзати по поверхні, рухатися вперед, назад. У них дуже цікаве розташування джгутиків. У них є два ендоджгутика, тобто вони кріпляться в цитоплазматичній мембрані, в пептидоглікан виходять і занурюються в периплазматичний простір, охоплюють всю клітину, огортають, але їх кінці все одно повернуті всередину, тобто вони знаходяться всередині бактеріальної клітини. І це дуже цікаво. До сьогодні не вивчений детально механізм руху цих мікроорганізмів. От у кишкової палички сальмонели ми знаємо, що вони перитрихи, у них екзоджгутики, як вони рухаються. А у спірохет, у тому числі у лептоспір, це вивчено не досить детально. Також ми бачимо, що лептоспіри мають багато завитків порівняно з іншими спірохетами, від дванадцяти до вісімнадцяти, насправді може бути навіть більше завитків. І на кінцях вони мають такі гачки або на одному полюсі, або на обох полюсах, які нагадують літеру С. Дуже цікава така морфологія. Загалом, якщо описати їх морфологію, чимось вони нагадують пружину в полі зору мікроскопу. Але цікавим є той факт, що за грамом їх не забарвлюють. Ну, в принципі, якщо зафарбувати за методом Грама, вони будуть виглядати як грам-негативні, зафарбовуватися в рожевий або червоний колір, але некоректно їх називати грам-негативними або там грам-позитивними, тому що на сьогодні доведено, що лептоспіри мають фенотип проміжного забарвлення. І для того, щоб візуалізувати їх, треба або проводити імпрегнацію сріблом, або застосовувати найбільш розповсюджений для них метод забарвлення, який має назву Романовського Гімзе. І за цим методом лептоспіри будуть мати рожевий колір, іноді червоний. На відміну від інших спірохет, пригадайте, бліда спірохета трепонема палідум, збудник сифіліса, буде мати відповідно блідорожевий колір за цим методом, а борелії будуть мати синьо-фіолетовий колір.
Тому метод Романовського-Гімзе ми можемо використовувати для диференціації спірохети. Що ще можна сказати про лептоспір? Вони не утворюють спор, а також вони є аеробними організмами. Ну, чому лептоспір не можна назвати грам-негативними мікроорганізмами, як це пишуть в традиційних літературних джерелах? Тому що у них пептидоглікановий шар розташований трохи ближче до внутрішньої мембрани, ніж в інших бактеріях. А також види лептоспір, практично всі види, відрізняються від інших спірохет тим, що вони містять ліпополісахариди, які закріплені в самій-самій поверхні зовнішньої мембрани. Не таке у них розташування ліпополісахариду, як в інших спірохет. Стосовно їх розмірів, ви бачите, що довжина може бути від шести до двадцяти мікрометрів і ширина всього-навсього нуль цілих одна десята мікрометри, тобто вони дуже тонкі. І тому побачити їх нормально у світловий мікроскоп неможливо. Для того, щоб візуалізувати їх рух, необхідно використовувати метод темнопільної або фазово-контрастної мікроскопії. Відповідно, виготовляти препарати за методом висячої або роздавленої краплі. Дуже важливо проводити диференціацію патогенних лептоспір від сапрофітних мікроорганізмів. Я маю на увазі сапрофітних лептоспір. Тут на допомогу прийдуть деякі методи диференціації. Ви бачите, що патогенні штами не ростуть за дії вісім азагуаніну, це пуриновий аналог. Також патогенні штами володіють протеолітичною активністю, на відміну від сапрофітів. Але деякі сапрофіти, особливо лептоспіра біфлекса, основний їх представник, є психрофілами, тобто вони можуть рости за низьких температур від одинадцяти до тринадцяти градусів за Цельсієм, тому що патогенні лептоспіри вони не будуть рости за такої низької температури. Для них оптимальною температурою є температура від двадцяти восьми до тридцяти градусів. Також за різноманітністю вуглеводного компоненту ел пе ес виділяють близько двохсот шістдесяти сероварів лептоспір, дуже багато. В деяких літературних джерелах зазначають, що на сьогодні відомо триста сероварів лептоспір. Але цікавим є той факт, що у них генетична класифікація не збігається з фенотиповою, тому серовари однієї серогрупи можуть належати до різних видів. Це дійсно цікаві факти. Якщо говорити про фактори вірулентності лептоспір, то можна перерахувати наступні фактори. Це гемолізини, сфінгомієлінази, також фосфоліпази або пороутворюючі протеїни, колагенази, фібронектин зв'язуючі протеїни для адгезії та інвазії, ліпополісахариди і деякі протеїни зовнішньої мембрани.
Ще дуже важливими білками у лептоспір є так званий білок ЛІГ. До цього білка виробляється на ранніх стадіях лептоспірозу. Я маю на увазі імуноглобуліни М, тому це має важливе діагностичне значення, а також протеїн ЛЕН-А, який може зв'язувати регуляторний білок системи комплементу. Лептоспіри дуже чутливі до висихання, а також солоної води та низьких значень пе аш. Тому, якщо вони потрапляють в шлунок, наприклад, з водою, як правило, відбувається їх миттєва загибель. Також вони миттєво гинуть за умов кип'ятіння і навіть за умов пастеризації. Але при нейтральному пе аш у воді й у вологому ґрунті зберігається понад одного місяця, а якщо ґрунт просякнутий сечею, можуть зберігати життєздатність навіть півроку. Механізм передачі лептоспірозу – прямий або непрямий контакт із сечею або кров'ю заражених тварин. І вхідними воротами слугують, відповідно, слизові оболонки, пошкоджені ділянки шкіри, кон'юнктива. Ну, в рідших випадках може бути навіть перкутанний механізм, тобто через непошкоджені ділянки шкіри можуть проходити лептоспіри, але на сьогодні цей механізм не доведений. Тобто, як ми бачимо, заразитися можна як в домашніх умовах, так і в місцях відпочинку, наприклад, плавання, полювання, веслування на каное. А також в групі ризику є люди, які працюють у певних професійних умовах, наприклад, фермери, працівники системи водопостачання, мається на увазі люди, які часто проводять ремонтні роботи в каналізаціях, також працівники бійні, мисливці, ветеринари, люди, які працюють на рисових полях. Залежно від того, в організм якого господаря потрапили лептоспіри, вони по-різному уникають розпізнавання деякими тол- та нот-подібними рецепторами, включаючи толподібний рецептор четвертого, п'ятого типу, також нот-рецептор першого типу. Пригадайте, толподібний рецептор четвертого типу заточений на зв'язування ліпополісахариду грам-негативних бактерій, а толподібний рецептор п'ять заточений на зв'язування флагеліну, тобто основного компоненту джгутиків бактерій. Так от, відповіді, цікавим є той факт, що відповіді на толподібний рецептор другого типу, а також ен ел ар пі три зберігаються незалежно від того, в організм якого господаря потрапили лептоспіри. Лептоспіри можуть впливати на ініціатора запалення, інфламасому ен ел ар пі три. Інфламасоми утворюються в мієлоїдних клітинах і є важливою частиною вродженого імунітету. Вони являють собою багатобілковий олігомерний комплекс, який відповідає за активацію запальної відповіді. Як ми зазначили, лептоспіри впливають на них у різних господарів. Давайте розглянемо цей механізм.
Він зображений на цій схемі. Гліколіпопротеїни лептоспір можуть інгібувати натрієво-калієвий насос, в результаті чого відбувається ефлюкс калію, тобто виходить калій, і це слугує активатором для інфламасоми ен ел ар пі три. В результаті чого, як представлено на цій схемі, активується ряд каспаз, утворюється зріла активна форма інтерлейкінів один бета, а також інтерлейкінів вісімнадцять. Загалом ці вроджені імунні механізми можуть відігравати певну роль у сприйнятливості організмів до лептоспірозу. Але центральна й складна роль у сприйнятливості до лептоспірозу, як зазначають сучасні науковці, належить толподібному рецептору четвертого типу, оскільки Ті ел ар чотири людини не може зв'язувати ліпополісахариди лептоспір, але мишачий може, він до цього здатний. Також неспецифічним активатором Т-клітин є суперантиген лептоспір, який добре реагує з аш ел а, а саме з серотипом ді к'ю шість. Це дійсно дуже цікаво. Лейкоцитарний антиген людини аш ел а або ем ейч сі, ге ка ге на українській мові називають головний комплекс гістосумісності. Це складний комплекс поверхневих клітинних білків, які залучені у розпізнавання свій-чужий, тобто вони залучені в представлені антигени. І от цей серотип аш ел а, який має назву ді к'ю шість, відіграє певну роль в сприйнятливості організму до лептоспірозу, тобто він добре реагує з суперантигеном лептоспір. Також на іншій схемі ви можете подивитися, які тварини є резистентними, тобто стійкими до лептоспірозу, а які є susceptible, тобто чутливими. Давайте нарешті поговоримо про стадії патогенезу, стадії лептоспірозу. Через пошкоджену шкіру або слизові лептоспіри проникають в кров. Причому в лімфатичних судинах та регіонарних лімфатичних вузлах запалення не розвивається. Вони проходять через них без змін. Потім їх кількість в крові зменшується, оскільки завдяки адгезії лептоспір до ендотелію капілярів вони швидко розмножуються на різних органах, тканинах, пошкоджують їх механічно і викликають розпад ліпідів ендотеліоцитів, їх руйнування і некроз. Лептоспіри проникають також в головний мозок. Потім лептоспіри знову потрапляють в кров, продукують токсини, фактори патогенності й уражують повторно вже сенсибілізовані органи і тканини. З періоду інтенсивної вторинної бактеріємії починається клініка.
До речі, іноді вона може початися з первинної бактеріємії, після якої може настати тимчасове полегшення. Хвороба характеризується раптовим початком, грипоподібними симптомами, лихоманка, головний біль, міалгія. Ці етапи тривають приблизно тиждень. На стадії розпалу хвороби, яку називають імунною стадією, з'являються імуноглобуліни М. Імунна стадія триває від чотирьох до тридцяти діб і характеризується ознаками одужання з подальшим поверненням симптомів гарячки, ознобу, сильного головного болю, менінгізму також. Тобто на цій стадії відмічається асептичне запалення, настає універсальний капіляротоксикоз, з'являються дрібні крововиливи в шкірі, слизових органах, головному мозку, в м'язах накопичується лактат, і відбувається вакуолізація міофібрил, некроз і некробіоз. При пальпації м'язів відмічається болючість. Спостерігається також симптом капюшона, тобто одутлість й почервоніння шкіри обличчя, шиї, верхньої половини грудної клітки, ін'єкція судин склер. Ці клінічні прояви ви можете побачити на цих фотографіях. Попри те, що часто спостерігається безжовтяничний лептоспіроз, може бути й жовтянична форма, яка виникає внаслідок пошкодження гепатоцитів. У цьому випадку захворювання називають хворобою Вейля, яка характеризується важким перебігом з дисфункцією печінки, нирок, судин із летальною легеневою кровотечею, респіраторним дистрес-синдромом, ну, останнє буває у дорослих, або гострою нирковою недостатністю, що супроводжується олігурією і навіть анурією. При лептоспірозі, як правило, рівень білірубіну в крові значно підвищується, а С Т підвищено більше, ніж А Л Т. На початку ниркової недостатності буває неолігурічна гіпокаліємічна форма. Рівні азоту в крові та креатиніну в сироватці крові складають менше ста міліграмів на децилітр. Один децилітр – це нуль цілих одна десята літра. Ниркова дисфункція може бути викликана тромбоцитопенією, може розвиватися також інтерстиціальний нефрит, імунокомплексний гломерулонефрит. Одужання відбувається протягом двох-трьох тижнів, коли триває фаза нестерильного імунітету. Але довгострокового носійства та хронічних форм лептоспірозу не виявлено. Імунітет після захворювання стійкий, нестерильний та типоспецифічний, тобто до певного серотипу лептоспір.
Не виключений той факт, що людина може інфікуватися повторно іншим серотипом лептоспір. Диференційна діагностика через поліморфізм клінічних проявів часто проводиться з вірусними гепатитами, бореліозом, ентеровірусною інфекцією, рикетсіозом, грипом, іншими ГРВІ, сепсисом і навіть інфекційним мононуклеозом. Також в тропічних районах Африки і Центральної і Південної Америки необхідно диференціювати лептоспіроз від жовтої лихоманки, збудником якої є вірус Viscerophilus tropicus, який передається до людини через укус комарів. Якщо говорити про лабораторну діагностику лептоспірозу, відразу слід звернути увагу, що темнопільна мікроскопія не є золотим стандартом лабораторної діагностики, як це пишуть в деяких літературних джерелах. Темнопільна мікроскопія не використовується через наявність артефактів, тобто броунівський рух колагенових волокон, мембран еритроцитів може нагадувати рух лептоспір, і таким чином ми можемо надати хибнопозитивний результат. Наприклад, на цьому фото ви можете побачити гістохімічні препарати, забарвлені за певними методами. От ці методи використовують частіше. Наприклад, на фото А ви бачите зрізи нирок, забарвлені сріблом, а на фото Б імуногістохімічне забарвлення, і там показана наявність множинних лептоспір у канальцях. Матеріалом для дослідження при лабораторній діагностиці лептоспірозу слугує кров, сеча. Матеріал засівається на середовище з полісорбатом алюмінію, яке зображено на фото в пробірках. Також водне сироваткове середовище Ферворта Вольфа Терських. При рості лептоспір на цьому середовищі помутніння немає, а ростуть вони дуже довго, три-чотири тижні, на відміну від сапрофітних лептоспір. Там ріст може з'явитися навіть наприкінці першого тижня. Первинні культури вирощують на напівтвердому середовищі нуль цілих два відсотки агару з п'ять фторурацилом в якості селективного агента. Оптимальна температура для культивування, як ми зазначили, двадцять вісім тридцять градусів, пе аш сім цілих дві десятих до сім цілих шість десятих. Іноді застосовують біологічний метод, внутрішньочеревинно заражають морських свинок кров'ю хворого і на другу-третю добу досліджують ексудати черевної порожнини на наявність лептоспір. Серовари ідентифікують традиційними серологічними методами, це мікроаглютинація лептоспір, а також імуноферментний аналіз, які доступні в національних референс-лабораторіях.
Проте для ранньої діагностики кращим є імуноферментний аналіз, а саме визначення імуноглобулінів М, ніж мікроаглютинація лептоспіру, цей метод. Хоча обидва методи є чутливими й специфічними. Також імунохроматографічний лепточек дабл ю бі-тест, швидкий, якісний імунологічний аналіз сендвіч типу з родоспецифічним антигеном, дозволяє виявити широкий спектр лептоспір шляхом детекції імуноглобулінів М на початку захворювання або після хвороби. Ідентифікацію до виду проводять за допомогою полімеразної ланцюгової реакції або секвенування гена шістнадцять ес рибосомальної ер ен ка. Повністю викорінити лептоспіроз з нашої планети неможливо. У зв'язку з тим, що безліч ссавців, як ми зазначили, є хронічними носіями лептоспір, тобто вони самі можуть не хворіти, але все життя за сечею виділяти лептоспір в навколишнє середовище, в першу чергу у воду, а також, наприклад, на харчові продукти. Часто людина інфікується не тільки через купання у прісних водоймах, а також вживання немитих овочей і фруктів, куди може потрапити сеча гризуна, наприклад. Також ми не зможемо, на жаль, подолати лептоспіроз, оскільки відомо безліч сероварів, понад двісті шістдесят, як ми зазначили. І враховуючи той факт, що вони є стійкими в навколишньому середовищі за певних умов, єдине, що ми можемо зробити, це вакцинувати тварин, оскільки щеплення тварин значно знизить рівень захворюваності на лептоспіроз у людей. Але якщо людина, наприклад, перебуває в ендемічному районі і потенційно контактувала з водою або середовищем, де можуть бути лептоспіри, в цьому випадку лікар одноразово може призначити доксициклін двісті міліграмів, але якщо вже діагностований лептоспіроз, тобто розпочалося захворювання, то при легкому перебігу призначають доксициклін, амоксицилін або пероральний ампіцилін, а при важкому внутрішньовенне введення цефтріаксону, ампіциліну або пеніциліну. Слід бути обережним з пеніциліном, оскільки при лікуванні спірохетозів, я маю на увазі при призначенні пеніциліну, може бути така небезпечна реакція, яка має назву Яріша Герксгеймера. Це дуже небезпечно, тому що, пригадайте, пеніцилін – це бактерицидний антибіотик, який руйнує клітинні стінки, в результаті чого мікроорганізми гинуть, а лептоспіри у нас, ну, грам-негативні, можна так сказати.
І вивільняється велика кількість лептоспірозних антигенів, ендотоксини, в результаті чого може бути ендотоксичний шок. Тому слід бути обережним з призначенням пеніциліну саме через реакцію Яріша-Герксгеймера. Стосовно специфічної профілактики людей, імунізація людей широко не практикується. Вакцина, що містить серовар іктерохемораджі, доступна у Франції, на Кубі, країнах Азії. Частіше імунізують тварин. Для них розроблений широкий спектр вакцин, які вміщують декілька сероварів з інактиватором, тобто ці вакцини є полівалентними. Отже, ми з вами завершили. Бережіть себе й уникайте контакту з лептоспірами. Використовуйте захисне взуття при контакті з поверхневими водами, а також наносьте на ушкоджену шкіру водонепроникні засоби.